Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. 17 квітня президент Володимир Зеленський звільнив начальника Херсонської МВА Романа Мрочка. На посаді начальника Херсонської МВА Мрочко відзначився небувалим рівнем корупції та одночасно безкарністю з боку правоохоронців. Звільнення Романа Мрочка було цілком очікуваним для тих, хто слідкує за суспільно-політичною ситуацією на Херсонщині. Хоча, судячи з постів у соцмережах, для команди начальника Херсонської МВА це була несподіванка. Десь наприкінці січня МОСТ уперше отримав підтверджену інформацію з Офісу президента про те, що рішення про заміну Мрочка ухвалене й погоджене. Але тоді розпочалася епопея з Трампом, і керівництву Офісу вже було не до Мрочка. Інформацію про ймовірне звільнення тоді вже мав Роман Мрочко, але і він не сприймав її серйозно. І взагалі у команди Мрочка тоді були інші проблеми. Затримання його бізнес-партнера Олександра Новохацького, яке призвело до падіння їхнього нелегального бізнесу, який приніс їм за останній рік десятки мільйонів гривень чорних доходів. Мрочко планував витратити ці гроші на вибори, але Офіс президента та Вадим Глушко виступили проти цього. Дотепно, що за інформацією джерел, саме активність Мрочка на виборах стала причиною його звільнення. Як тільки у президента побачили білборди Мрочка і дізналися про його активну роботу на виборах, рішення про його звільнення стало дуже простим, пояснив співрозмовник, який дуже добре обізнаний з політичною ситуацією в Офісі президента. Чутки про його звільнення в Херсоні гуляли тижні 2-3, але сам Мрочко та його оточення їх спростовували. Наразі кандидата на цю посаду немає. Ще в лютому джерела Моста називали різні прізвища від заступника начальника Херсонської ОВА Дмитра Бутрія до заступника начальника ХМВА Віталія Білоброва. Періодично виникали прізвища заступника Прокудіна Ярослава Шанька, якого навіть обговорювали в офісі, або одного з колишніх заступників голови Херсонської ОДА, який підтвердив, що розмови з ним були, але попросив не називати його прізвище. Наразі одним з фаворитів все ж таки є Віталій Білобров, хоча люди з його оточення кажуть, що він про це нічого не знає. Проблемою для Білоброва є судимість за шахрайство, але через строки давності він був звільнений від відповідальності. Шукати кандидатуру довго не будуть, тож уже за кілька днів ми побачимо нового тимчасового очільника Херсона.
А ми перейдемо до наступної новини. Перед тим, як піти, вже звільнений Мрочко таки призначив помічницю проросійської нардепки Ольгу Еверт директоркою департаменту економіки та інвестицій Херсонської міської ради. Примітно, що документ підписали вночі 18 квітня, коли президент звільнив Мрочка. Розпорядження про призначення підготовлено заднім числом. Однак, за даними нашого джерела в МВА, розпорядження видали з підписом Мрочка вже після його звільнення. Що ж стосується самої Еверт, у 15-му році вона стала депутаткою Дніпровської райради від партії «Відродження». Пізніше працювала разом із проросійською депутаткою Ганною Середою та очолила місцеву філію проросійської організації «Жінки за мир», яка була пов'язана з забороненою партією ОПЗЖ. У 19-му році вона стала помічницею народної депутатки Наталії Королевської. А вже у 20-му році приєдналася до партії «Блок Володимира Сальда» та балотувалася до міської ради Херсона від партії «Херсонці». Після початку окупації у 22-му році виїхала з Херсона. Йдемо далі. 16 квітня рано вранці російська армія скинула на Херсон 4 керовані авіабомби. Усі вони влучили в льодову арену «Фаворит». Внаслідок удару загинув один чоловік, ще понад 11 людей дістали поранення. Також обстрілом пошкоджені 6 багатоповерхівок, 2 торгівельні центри та кілька магазинів. Після авіаудару російські військові продовжили обстрілювати район з артилерії, а далі почалася дронова атака. Кореспондентка «Моста» Олена Гнітецька побувала там і побачила місця влучань.
16 квітня близько 6:30 години ранку окупанти вдарили по спальному району Херсона чотирма керованими авіабомбами. Влучили в каток, на якому на той момент нікого не було, там ніхто не перебував уже тривалий час. Також дуже сильно зазнали уражень будинки, житлові будинки поряд і супермаркет, один з небагатьох супермаркетів, які працюють у Херсоні. Після цього виникла пожежа, і коли прибули на місце пожежники і почали гасити пожежу, окупанти почали обстрілювати з артилерії цей же самий район. Люди, які вийшли подивитися, в якому стані їх будинки, люди, які намагалися якось закрити вікна, співробітники супермаркету, які йшли на роботу, вони попали просто під ці артилерійські обстріли. Відомо на даний момент про одного загиблого та шістьох поранених херсонцях. За моєю спиною дитячий майданчик, який став Місцем, куди влучила керована авіабомба. Зовсім поряд впали 4 керовані авіабомби. Якби це сталося вдень, то, на жаль, було б дуже багато постраждалих. Проте є поранені і на даний момент відомо про багатьох поранених. Люди ховалися просто хто де міг. На щастя, рятувальники встигли втекти. Вони просто зістрибували з катка, який на той момент гасили, падали під кожною стіночкою. Вони ховалися в укритті, допомагали також швиденько перебігти туди людям, які були в паніки, які не очікували такий масований обстріл житлового квартала Херсона. В одній з будівель ми ховалися також з людьми, яких застав обстріл просто посеред вулиці. Було близько 10 влучань поруч і також було влучання в будівлю супермаркету. Засипало частково вхід, пробило фреон, тобто люди, які сиділи там, просто молилися, щоб не було прямого влучання, і молилися про наших рятувальників, які під такими жахливими обстрілами ще продовжували допомагати містянам.
Перейдемо до наступної новини. Ректора Херсонського державного аграрно-економічного університету Юрія Кирилова суд повернув на його посаду та скасував наказ міністра освіти та науки України про його звільнення. Нагадаю, наприкінці грудня 2024 року Міністерство освіти і науки України достроково припинило контракт із ректором, бо він начебто не пройшов спецперевірку. Юрій Кирилов через тісну дружбу із нардепом Павлом Павлішем вважається одним із фаворитів непублічної боротьби за крісло ректора об'єднаного в перспективі вишу. Відмітимо, що наразі процедуру об'єднання трьох херсонських університетів міністр освіти не почав, але боротьба вже йде. Йдемо далі. Комунальне підприємство «Херсонелектротранс» вирішили ліквідувати. Його мають об'єднати з іншим міським підприємством «Херсон Комунтранссервіс». У міській військовій адміністрації пояснили це бажанням ефективніше використовувати бюджетні кошти. У ХМР пояснили, що через війну у Херсоні зменшилась кількість маршрутів, а адміністрації обох підприємств виконують схожу роботу. Тож у місті вирішили, що доцільно буде об'єднати ці два підприємства в одне. І до останньої новини цього тижня. У тимчасово окупованому Генічеську спалахнула масштабна пожежа на центральному ринку. Вогонь знищив близько 600 квадратних метрів торгових площ. Окупаційні служби пояснили інцидент коротким замиканням. За даними псевдоміністерства охорони здоров'я, внаслідок пожежі постраждали щонайменше 8 людей. Ринок обіцяють відкрити лише після завершення слідчих дій та усунення всіх можливих ризиків. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Ставайте членами нашої спільноти, так ви отримаєте доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі!